На зв'язку Prime Shop, побутова техніка з Європи. Маємо в наявності топову вертикальну морозильну камеру SAMSUNG, забрану з Великобританії. Краля виконана з бомбової матової нержавійки, яка не лишає відбитків пальців і дуже круто вписується в будь-який інтер'єр. Також маємо стильний дисплей з сенсорним керуванням. Висота апарату сто вісімдесят п'ять сантиметрів, внутрішній обсяг триста п'ятнадцять літрів, який розбивається по семи шухлядах і полицях, які, до речі, в ідеальному стані і без коцок. Тут вам генератор льоду, швидка заморозка, температура до мінус двадцяти трьох градусів та клас енергоспоживання А плюс. Морозилка йде системою No Frost, ніякого льоду і бурульок. Морозилка обслугована в сервісі, також даємо гарантію. Плюс додаткові фотки, звичайно, закинемо. А от ціну ви дізнаєтесь в директі у нашого менеджера. Також в асортименті близько п'ятдесяти морозилок і скринь, тож чекаємо ваших звернень та швиденько підписуйтесь на Телеграм.